Всім мої вітання, всім доброго ранку, мої дорогенькі підписники і гості мого каналу. Бачите, ми в гербу обрізали трохи згори, трохи верх зрізали і взагалі трохи то все пообрізала я. Але ще маю купу роботи, о, маю сікатор, йду, йду, бо треба виноград порізати, повичищати. І сонце сьогодні знов передають на сонце на тридцять два градуси, напевно, що на тридцять два градуси. От такої. Бачите, тут у мене ця гортензія, ой, одна, одна відцвітає, а друга починає цвісти. І я вливаю, і тут їм сонце, сонце їм тут зранку добре. От кріт далі є. От, оце роботяга, ви знаєте, оце трудяга. От без перестанку, без перестанку то риє, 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 не знаю. Бігає по цілій території. А я, а я не попадаю ніяк, щоб я щось купила. Знаєте, от ніяк не попадаю, щоб я щось купила. Не знаю, ця гортензія буде цього року цвісти, чи, чи не буде. Не знаю. Бачите, як риє. І земля, і земля мокра. Видите, от земля мокра. А він тут риє, риє той кріт. Все страшне. Все страшне. Отаке во. Отаке во. А я так обходжу. Кожного ранку так обходжу територію. І тут, боже, що він собі тут, чи то, то того, що волого, що той кріт собі тут сподобав. Бачите, який ще маю лілейник, я вам вже казала, показувала. І цей буде розцвітати. Угу. Іду, бо зараз сонце припече, сонце припече, і я не зможу нічого зробити. Сонце припече. Дай Боже, дай Боже, ти вже зранку на роботу? Ага, ясно. Не знаю, тут якусь квітку я, певне, посадила, я не пам'ятаю. Так, напевно, що так. Не кашляй, не кашляй, бо літо. Вже менше більше пообрізала. Але бачите, та, лілі, та як ромашка, щось має якусь слабість. Ну от має слабість якусь. І хочу ще трошки обрізати е, вино. Ну, рози обрізала, рози обрізала, винесла одне відро, ще зараз одне при, привезла собі тачки, здиміла фіртку. І хочу ту Як називається той виноград обрізати і все вичистити. Але я не знаю, чи я все все зараз зможу, бо я вже не, бо я вже не можу. О, знаєте, але треба його вичистити, той е, виноград. Йду, покажу вам, ми викопали чесник вчора. Верніше, вірніше, як сказати, чоловік копав чесник. Я, знаєте, була е, при тім пеклі руководителем, ага, те, е, керувала. О, хоч я і на, не дуже на сонце виходила. А ось це во, покажу вам, що це во лілія дуже пахуча. О, і я її лише то, що посадила, але вона дуже пахуча. Зараз по аж сюди чую запах. А й думаю, що ви через телефон чуєте запах. Боже мій. Ай, Боже, як вона пахне, як вона пахне, ця лілія, щоб вона мені розмножилась е, більше. О, я думаю, але дивіться, не наросла, не наросла. Лишень того року посадила, і лишень так, як є один пагінець, так і він і є. Більше нема. Головне, щоб не пропала, а може помало наросте. Ага. Всіх вітаю. Бачите, бігаю <laughs> по, по тім сонці. Я думаю, що я поміж сонце і мене, мені нічого не буде шкодити на, на голову, але воно мені шкодить. Угу. На очі, основне, на очі. Зараз вам покажу чесничок. Покажу, мої любі. Дивіться, мої хороші, викопав вчора чоловік той чесник. Ну, сказати вам, щоб такий був е, чесник дуже, дуже аж е, файний. Є, є десь кудись головки файні, нема що казати, а то в основному є багато і дрібного. Але нічого, нам вистачить, нам вистачить, яке ми їмо, то я вам хочу сказати, ми навіть, я навіть за зиму не, ну як сказати вам, навіть не, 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 не скористаю навіть два кілограми. Бо ми, ну, лише так десь до чогось. Так чесник у нас не дуже йде. Ага. Але є головки. Ой, є. Бачите, які? Бачите, які? Є головки. Отако в руку беру, є. То ми собі того файного, такого, котрий файний, лишимо на насіння, на осінь посадити. Лишимо. А, а то, а то таке будемо, будемо його використовувати до, до страви. Отако.
О, і от весь чесник викопали. Не знаю, розкиданий по... Вроді, знаєте, грядочка була не маленька, а розкидали, викопав, розкидав на землю і все, і вже мало що. Але зберемо і не знаю, що робити. Чи я його буду обрізати, чи я його ще просто так е, буду збирати, зв'язувати такими пучками і підвішувати, щоб він досох. Але я в гаражі, щоб не було, знаєте, щоб сквозило. В цьому гаражі, де дверей нема, щоб сквозило трохи і, е, і не так не сох, як, як то на стриху. Там, знаєте, на тім, на, на горищі, то там дуже то, то, е, пекло, і він буде пектися просто. Знаєте, а я так не хочу, щоб так було. І нема дощу. Пересапали оті, ті, той, той перець. Ой, і там пересапаний перець, і тут. Але хочу вам сказати, що всі помідори, що я купила, вони такі недобрі. Ну, такі не здалі всі помідори, то не варто таке купувати. Краще собі, ну, але не сіяла, шкода мені. А от ті во, ті во, що під, більше під деревом, бачите, які зелені. Ой, сонце мені відбиває, бачите, які зелені, пересапані, але от бачите, такі файні зелені вже пускають цвіт. Ну, дощику треба, ну дощику треба, все сухе, все сухе таке, все сухе. І так ті бідні лілії, що вони так тримаються на, тако, на такій суші. Але хочу сказати, що копав чесник, то всередині земля була така ніби, ніби як, ніби чорна, чорніща волога, що нема такої глибоко суші. Угу. Так, так. Такої глибоко суші нема. У мене якихось було так як два сорти. Ну, не знаю. Подивлюся. Ось сюди йшов на сі, на сі вузький рядочок, е, йшов якийсь інакший, а туди ще інакший чесничок. Хоч він і тут ніби такий непоганий, непоганий в головках. О, скажу вам. Та є, от, є дрібненький, ну то його буде ще, а ось цей такий великий, грубий, ой, ой, устала. О, то нічого, файний, файний чесник такий. Ну і слава Богу, слава Богу, що є. Добре, що є. Ну, тако якось. Йду я той виноград е, пообрізаю трохи, бо буду вступатися в сонце. А все так і не пересапала, так і не пересапала. Воно там є. О, бачите, в бурінах. Не всюди, не всюди, бо, бо висохло, якби були дощі, то би було все файно. Нема дощів, та й, та й нічого нема файного.
О, отако. А лілії, а лілії цвітуть, а лілії цвітуть. І треба пересапати, і треба лілії пересапати. Бачите, вони не пересапані. Ну нічого, піде дощ, і вони відцвітуть, я все файно попересапую. А ці наростають, наростають. Ось ще, ще, бачите, бачите, як наростають. Ще з рік я їх буду знов розсаджувати. Ці всі лілії. Ну, таково, таково якось. Добре, мої хороші. Добре. Слава Богу. Скажу, ні одного чесничка не було, е, не було гнилого в нас. Угу. Не було зовсім. Хочу виключити, знаєте, а, а я в рукавиці, а воно мені не виключається. Боже, як я вам все то-то кажу, все то-то кажу, що вам того не треба, а я все кажу. О. Ще хочу вам сказати, ці лимонні дуже, дивіться, одне стебло, одне стебло, а квітів дуже є багато. Так, скажу вам, три, тут ще пупліночок, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, одинадцять, дванадцять, бо котре повісили, дванадцять квіток на одному стеблові. Ці лілії взагалі. Красота. Ну, красота, ну, красота. Вони і розмножуються файно. Хто, хто так собі хоче, ну, як сказати, на продажу, тако, то вони розмножуються і, і наростають так, і цвітуть, і дуже багата виходить квітка. Дуже багата квітка виходить. О, я вам казала, що я ще маю жовтенькі. Ось це тут чи такі самі, чи не такі самі, не знаю, але є. Ще така є, отака. О, добре, добре, бо я би вам хвалилася і хвалилася своїми ліліями. А тут персики, персики, ну тверді, тверді, мої хороші. Тверді, бо то що їм не підійшла а, пора. Але все одно ще піду сюди, ще піду сюди трохи щось стригти. Лишень, лишень треба холоду. О, там вони є всередині, видите? Добре, йду, йду, бо зараз припече, а я нічого не зроблю. А я нічого не зроблю і так звідси піду. Огірочок підноситься трошки. На цьому вроді нічого, трошки підноситься. Та що ми вже огірки купуємо і давно їмо. Е, зараз я вам скажу. Дивіться, мої дорогенькі, я вчора е, була в магазині і чоловік стояв з капустою. Скажу вам так, як є. І кличе, кличе людина, е, щоб йти купити Капусти. І я підійшла, купила. Ви знаєте, по чому капуста? По чотири гривні. По чотири гривні. І ще чоловік проситься, щоб в нього ту капусту купити. І ще дає, е, після того, що ти купив, і ще дає у придачу. Ви розумієте, ще дві головки. Кажу, та не треба, що ж ви то робите. Ні, ще дві головки дав мені, е, це вам подарунок. Та за що ж той подарунок? Дивіться, треба буде висипати. І тут ще цвіте маленька. О, а, за що ж, кажу, той подарунок? За те, що ви прийшли і купили. Це, це катастрофа, за що ті люди роблять, га? І, і от таке во. І от таке во. Знаєте, са інакше, а са інакше. Вроді би. Добре. Буду стригти. Буду стригти виноград. Буду стригти, обрізати виноград. Отакий лілейник. Люди мають, люди мають красоту, показують люди таку красоту, таких красоті, тим займаються. Ну, скажу, вони, може, більше нічого такого не, не мають, такого дуже фест. І займаються собі. Я теж, я теж дуже то люблю. Ну, але мені не вистачає часу. Так, мої хороші, тут трошки вичистила, зробила, вирвала трошки бурянець. Все сухе, сухісіньке, хоче води. Водички нема, сапати нема, що, бо ще більше зрушиш. І все. Фу. І все. І не буде толку ніякого. То я трошки повиривала ті буряни. Тако, у відро, бо тачки вже забрала, бо виноград, трохи виноград обрізала, щоб не так не пускав такі пагони. Знаєте, лишився ще той, той там коло літнього душу. Але йду, вже йду, ви знаєте, от скажу вам, я вже йду, я вже сі вступаю, бо я вже, я вже не годна. Я вже вступаюся, бо я вчора, або я стала в холод, бо я вчора побула трошки, е, трошки на дворі, тако в долину голову, в долину голову, коло тих трояндів, то на таблетках. О, лікарства понапивалася і, і все, і мусила пити і пити лікарство, бо інакше нічого не виходило. Йду тепер з того сонця забираюся. Не можу, мої дорогі, не можу. Я люблю то все, я би робила, е, лиш би було похмуро, я буду робити. Так не болить голова, а зараз то страшне. Ще покажу вам, що ми пустили. Аво, кітка. Кітка нявкає. Вона схудла, худі, то ті літо, воно таке все худе, що страшне, пущу я її. Ходи, кицю. Я ж їсти дала, чого ти не, не йдеш їсти? Не хоче навіть перелізти. О, і краще, щоб я її пустила. О, розумієте?
Гуси вже не боються, так як боялись. Дивіться, які файні білі. Білі, білі всі гуси, але не дуже зблизька хочу приходити, бо би не, не перепудити їх. Бачите, які білі гуси файні. Чоловік наливає їм води в ванночку, вони купаються. Ну, та, звичайно, було би е, краще, якби вони йшли на воду. Ну, але як нема, ну, то нема. Але отакі в мене гуси. О, в кошик вже перевернули. Та вони великі, їм той кошик я колись клала, то о, обкладала. Аво, аво, видите, сіла, сіла гуска в кошик і їсть. Видите, які гуси? О, приблизила вам ближче. Отакі мої. Отакі, отакі. Одна сивенька. Одна сивенька, а одна має все, о, о, гусак сивий, певне, що. І вони якісь такі великі, великі гуси, високі на ногах. М, такі во. Тут покажу, що ми пустили. Пустили зразу ж. Я до вечора пустила ті свої е, качета і тих п'ять цеплят. Ви знаєте, е, чоловік мій каже, а ти воно переконався, що це качки ліпші з цеплятами, чим квочка. Знаєте, бо квочка все розпарпує, все розпарпує, а, а качки просто наїлися і все. І ви знаєте, куди е, качки, туди і цеплята, ми вже їх так навіть просто і загонимо. З першого дня заганяли, нічого не вилапували. Зразу віником легенько-легенько загнали і все. І тих п'ять цепляток, якісь теж мають такі хвостики, е, ті то курочки будуть так само, чи що, чи ми не будемо мали когутика. Ні одного молодого, не знаю. Ну, такі, такі каченята. Такі каченята і такі цеплята. Кіточка, от мені по, хвостом попід ніс. От чисто мені хвостом попід ніс і все, ніде сі від мене не вступає. Ви вмивались колись так ще, мої хороші, з бочки. З бочки вмивались, щоби так було прохолодно. Ха-ха-ха. Так як я. Я так миюся в літі. Отак е, стану коло крана або коло води. Знаєте, ноги, ноги не дуже під кран, під холодну воду, бо того, що потім кашляю вже вночі зразу, відразу. Добре. Все. <laughs> Все. Добре, мої хороші, йду я. А чоловік бочку, бочку латає. Все давно треба було її помалювати, зробити порядок, але він не, ну, тоді не мав часу, тоді не хотів. І отак. А я вже йду до хати, бо я вже і так через силу, через силу тут на вулиці. Ага. А сонце припікає катастрофічно. Розочка цвете. Ой, я то певнена.
Збільшила вам. Зараз, о, отак нормально зробила. Отак зробила нормально. А розочка цвітеться. І пускай. <clears throat> Добре, мої хороші, на цьому буде все. Це він так обрізав Ізабелу тепер, бо сам обрізав, прив'язував Ізабелу. Ну, як хоче. На цьому буде все, мої любі. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго, мої хороші. Всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока.